Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Збройні сили України отримали вісімнадцять нових самохідних артилерійських установок «Богдана», які були профінансовані Королівством Данія. Про це повідомив міністр оборони Королівства Данії Трольс Лунд Поульсен на форумі Ялтинської європейської стратегії Є С. За словами міністра оборони, артилерійські системи «Богдана», закупівля яких була профінансована країною, наразі вже перебувають на озброєнні. Він також зазначив, що передача всіх замовлених систем відбулася через два місяці після фінансування цієї угоди. Це була перша угода, яку ми уклали. У липні ми подали замовлення на виробництво вісімнадцяти артилерійських систем «Богдана», а цими вихідними їх вже передали українським збройним силам, повідомив Поульсен. Додатково міністр зазначив, що закуповувати зброю, а також здійснювати її технічну матеріальну підтримку набагато простіше, оскільки для цього потрібно значно менше коштів. Тепер ми закликаємо більше європейських країн фінансувати виробництво зброї тут, в Україні, додав міністр. Своєю чергою, колишній міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін зазначив, що Україна здатна виробляти та реалізовувати більше проєктів, які допомогли б країні у війні, але єдиним гострим питанням залишається достатнє фінансування. Нагадаємо, що в липні дві тисячі двадцять четвертого року уряд Королівства Данії повідомив, що профінансує закупівлю вісімнадцяти артилерійських систем «Богдана». Вибір саме цієї артилерійської системи як військової допомоги обрали представники Данії на підставі офіційної рекомендації Міністерства оборони та Міністерства стратегічних галузей промисловості України. Замовлення Данією важкого озброєння українського виробництва для потреб Сил оборони України стало першим таким прецедентом. Це відбулося у межах офіційної угоди між двома країнами про оборонну співпрацю, яка була підписана в червні цього року. Згідно з офіційними заявами, в травні цього року українська оборонна промисловість вийшла на темпи виробництва десяти самохідних гаубиць «Богдана» на місяць. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.